Дівчата, розпродаю лаки для нігтів, це все Avon, це гель-ефект, тобто в них ефект гель-лаку, але це звичайний лак для нігтів, хто, наприклад, не робить собі гель-лак. Так, ось три відтінки. Це йдуть ProColor, вони швидко висихають за одну хвилинку. Ось такі 4 відтінки. Оці всі по 30 гривень, є отакий синій. Таких в мене аж 8 штук, вони по 20 гривень. Також є ось такий топ мате, він дає манікюру, да, лаку таке матове покриття, ну і захищає сам лак, ну, на якийсь певний час. Він теж по 30 гривень. Якщо ви робите манікюр зі звичайними лаками, то у нас в продажу є ось такий спрей для висушування лаку. Тобто він допомагає швидше підсохнути звичайному лаку. Так, і трошки дає йому якусь стійкість. Так, в каталогах Avon вони в середньому 200 гривень коштують, а якщо ви замовите в мене будь-який лак з розпродажу, то вам цей спрей буде за 150 гривень. В розпродажі є ось такий набірчик для манікюру. Ось такі в ньому є аксесуари для самостійного манікюра. Такий наборчик коштує 35 гривень.